Підрахуємо. Труси Лакоста, комплект 5 штук з офіційного магазину Лакоста в США. Купував для свого замовника. Зараз пишуть, що 60 доларів ціна, але насправді по інвойсу вам покажу, купував за 41,99, за 42 долари набір з 5 штук. Що у нас вийшло? Прилетіли, точніше, приплили морем, це дуже важливо. Вони і що ми маємо по розрахункам? 41,99 їх вартість, моя комісія 3,78, це 9% від вартості, виходить 45,77, плюс 3 долари, це 600 грам вага фактична їх морська, плюс 2 долари вийде плюс-мінус там десь нова пошта, 80 гривень, але у цього замовника, крім цих трусів, ще дещо прийшло з інших замовлень, тому можна об'єднувати, я потім відправляю разом, тобто нова пошта вийде ще дешевше. І так виходить 50 доларів, 74 центи, 2160 гривень плюс-мінус. На 5 штук розділити 432 гривні за одну пару трусів Lacoste оригінальних США. Цікаво, скільки такі у нас коштують в Україні.